шостого вересня у Волинському національному університеті імені Лесі Українки відбулися інавгурації першокурсників. Із міркувань безпеки замість традиційного спільного заходу святкові урочистості відбувалися локально на кожному факультеті. На кожній інавгурації були присутні рідні та близькі першокурсників, представники духовенства, професорсько-викладацький склад, а також адміністрація університету на чолі з ректором Анатолієм Цьосем.
У нас прекрасні розумні діти, які вступили на перший курс. Вони хочуть навчатися і реалізовувати ті освітні програми, які вони обрали. А для цього є все. Для цього є дуже потужний науково-педагогічний персонал. Для цього є реалізація дуже багатьох різноманітних програм, зокрема, наприклад, дуальної освіти, академічних обмінів, Erasmus плюс, подвійний диплом. Для цього є в нас дуже хороше студентське самоврядування. Для цього є все. Єдине бажання вчитися.
У своєму виступі Анатолій Васильович також пояснив і рішення не проводити загальну інавгурацію.
У цьому році головне – це безпека наших студентів, тому ми змінили формат посвяти студентів. Ми відмовилися від великого масиву студентів і проводимо посвяту на окремих факультетах.
Студенти розповідають, дуже щасливі навчатись на омріяних спеціальностях. А Волинський національний університет імені Лесі Українки обрали тому, що саме він найкращий.
Для мене це дуже-дуже важливий етап в житті, тому що це не тільки студентські роки взагалом просто в університеті. Для мене це нове місто, нові люди, нове враження, та сама нова система після школи. Я дуже здивована. Обрала свій університет, тому що, тому що знала, що він доволі хороший, чула багато відгуків, у мене дуже багато тут знайомих раніше навчалося, педагогів. І, чесно, він мені дуже подобається, тому що тут дуже хороший колектив, так само, як і педагоги, як це все. Дуже красива організація, дуже організована студентська рада, мені теж дуже подобається. Загалом я дуже задоволена, все пройшло дуже класно.
Ну, правоохоронна діяльність – це моя мрія, можна сказати, з дитинства. Я дуже давно мріяв поступити саме сюди і саме пов'язати своє майбутнє життя з цією спеціальністю.
Я дуже рада, що поступила саме в цей університет, тому що це один з найкращих університетів. Я мріяла поступити сюди, і взагалом я дуже щаслива. Для мене це все дуже нове, і мені дуже подобається насправді. Це нові емоції, нові люди, щось цікаве. Це все так захоплююче, що в мене просто переповнюють емоції зсередини. У мене навіть немає слів просто настільки, щоб описати всі свої емоції.
З дитинства я мріяв поступити в наш рідний університет Волинський і можу сказати, що мрії здійснюються, тому що мріяв саме розвивати вокал, навчатися тут, на цьому факультеті. І також хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що дають змогу нам навчатися в такий час.
Загалом же почесне звання студент отримало дві тисячі чотириста юнаків та дівчат, які навчатимуться на п'ятнадцятьох факультетах, у двох інститутах та коледжі технології, бізнесу та права. Бути гідними студентами університету. Присягаємо, присягаємо, присягаємо!